Я зараз в історичному місці біля Золотих Воріт. І сьогоднішній стрім я би назвав так: це звернення до козаків українських і звернення до всіх патріотів України. Я хочу підняти питання, які дуже важливі на сьогоднішній день, і щоб ми разом проговорили і подумали над цими всіми питаннями. Є таке поняття окна Овертону. Приблизно це виглядає таким чином. Є якась подія або думка, яку треба в суспільство внести, так, щоб суспільство з нею погодилося. І спочатку ця думка може бути зовсім для цього суспільства шкідлива або неприйнятна. Але для того, щоб цю думку занурити в суспільство, робиться наступне. Спочатку задається питання як можливість. Чи можливо, чи, чи можливо взагалі таке? Тобто вже інформація пішла в суспільство. Потім наступний там етап. Про це кажуть, а чому б і ні? Наступний етап уже, а як же так, беззаперечно це може бути? І після того, як уже людське суспільство підготовлене і воно готово сприймати цю думку, от, уже приймаються певні рішення, політичні, економічні, і таким чином впроваджується в суспільство те, що хочуть впровадити. Ось на сьогоднішній день така сама думка Овертону стосовно Великої європейської війни впроваджується, впроваджується вже в Європі. п'ятнадцятого січня цього року, дві тисячі двадцять четвертого, медійний простір, уже в медійному просторі, просторі з'являється думка, що можлива війна з Росією. дев'ятнадцятого числа цього місяцю прем'єр, не прем'єр-міністр, а керівник Збройних сил Бундестагу, тобто Німеччини, він уже робить заяву, що Німеччина повинна готуватись до війни з Росією. Це дуже, як на мене, тривожні сигнали, які готують все світове суспільство до великої крові, до великої війни. А що ж відбувається у нас на теренах нашої держави, у нас в Україні? Давайте так прослідкуємо по роках. Ну, наприклад, дві тисячі дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший роки були прийняті закони і легалізовані закони, які дають можливість, е, ну, перше, робити, скажімо так, великі поховання без присутності рідних і близьких. Тобто приймаються певні закони, і ці закони приймаються не тільки в Україні, а приймаються насамперед в Росії. Тобто ця війна між Росією і Україною, вона готувалася ще раніше. Крім того, там ця пандемія, всі інші, е, скажімо так, качелі соціальні, які відбувались, вони десь там відволікали увагу. От. А тим часом робилося те, що хотіли робити. До дві тисячі двадцять першого року, якщо ви пам'ятаєте, був прийнятий е, закон про землю, про продаж української землі. Велись перемовини, сперечалися. І політики наші, одні казали, що це добре, другі казали, що це погано. От, приходить зелена влада. У дві тисячі двадцять першому році легалізується даний закон, ще не було війни, але легалізується, що він буде впроваджений з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Що означає цей закон? Закон дає можливість розпродувати, перш за все, орну українську землю в розмірі десяти тисяч гектарів. І не тільки фізичним особам, конкретним людям, а дає можливість розпродувати, е, ну, скажімо так, юридичним особам, бенефіціарами яких можуть бути хто завгодно. І фізичні особи, і юридичні особи, і особи без українського громадянства. Тобто, що для мене це говорить? Це говорить те, що через деякий час наша земля може перейти в руки взагалі міжнародного корпоративного бізнесу. А що таке земля? Земля – це є національне багатство. І е, стосується це не тільки орної землі. Якщо людина, наприклад, взяла енне, енну кількість гектарів землі, то під е, таким шаром орної землі знаходиться копалини, шар копалин. Тобто вона тоді має право видобувати корисні копалини і розпоряджатися цими копалинами так, як розпоряджається хазяїн землею. От. Тобто не тільки орна земля, а взагалі все, що стосується землі, під землею, над землею, воно через деякий час може перейти в руки не українцям, не українському народу, про що заявлено в Конституції, а буде вже належати підступно, буде створені умови, щоб це належало вже зовсім іншим людям, незрозуміло на яких принципах, на якій законодавчій базі. Бо на сьогоднішній день те, що я бачу, вся законодавча база, вона ігнорується. Тобто є Конституція, є якісь закони, які ніхто не виконує, перш за все їх не виконує наша нинішня влада, президент з кампанією. Тобто я не бачу, щоб хтось слідкував за тим, як використовується наше законодавство, і не бачу, щоб хтось слідкував за справедливістю взагалі в нашій державі. Отак. Оце така ситуація. Значить, іще хочу сказати про оці міжнародні качелі стосовно війни з Росією і підготовки е, міжнародного суспільства до сприйняття думки, що це нормально. Згадується про те, що, наприклад, в Європу на сьогоднішній день виїхало близько шістсот тисяч е, українських чоловіків. І поговорюють про те, що це дуже гарний мобілізаційний резерв. Тобто це люди призивного віку, які уїхали з України, ну, хтось уїхав, тому що тікав, хтось дітей вивозив, різні є причини, але називається шістсот тисяч мобілізаційного резерву. Крім цих шістсот тисяч, уточнюють, що двісті двадцять тисяч знаходяться в Німеччині. Люди, які знаходяться в Німеччині, підіймається питання, що вони можуть отримати подвійне громадянство. Що означає подвійне громадянство? Це означає, що, наприклад, українець, який на сьогоднішній день проживає в Німеччині, має певні льготи, права, забезпечення, він може отримати німецьке громадянство. Ну, звісно, українець може думати, ну це ж класно, я був просто українцем, а тепер я вже в Німеччині громадянин Німеччини. Але які можуть бути наслідки? Той, хто є громадянин, той має певні зобов'язання перед тою країною, громадянином якої він є. І тепер дивіться, українці. Ви, будучи громадянами України, маючи тут обов'язок захищати державу, стаєте громадянином Німеччини і мобілізуєтесь, наприклад, в Бундестаг, і ви вже стаєте до складу, до складу німецького війська. Але питання, якщо буде заварушка з Росією, скажіть, будь ласка, такі запитання такі риторичні, хто перший піде воювати з Росією, якщо е, буде, е, ну, скажімо так, цей конфлікт чи ця війна? Хто піде? Я думаю, що піде, перш за все, українець. Тобто ви намагалися втікти від війни в Україні, а тепер ви підете воювати, але вже будете воювати як громадянин Німеччини. Оце є такі ризики, які на сьогоднішній день проглядаються. О, тому думайте. Саме, як кажуть, пісня співається «Рішайте самі, иметь или не иметь». Я вважаю, що це дуже серйозні перестороги, про які треба думати і дивитися за всім дуже уважно. Далі що хочу сказати. Ми, як козаки, як Всеукраїнський козацький рух, рухаємось далі, робимо свою справу, державотворчу справу. Процес відбувається, я вважаю, успішно.
Велика дяка тим, які підписались на канал, розповсюджують інформацію, коментують, донатять. Завдяки вашим донатам, я скажу так, звітую трошки. За минулий тиждень, в порівнянні з, з тим попереднім тижнем, було вами зроблено пожертву в розмірі шість тисяч триста п'ятдесят гривнів. Це майже вдвічі більше, ніж попередній тиждень, і це дуже мене особисто радує. Чому? Тому що я бачу е, загальну таку е, приємну тенденцію, е, бачу, що ви включаєте, що ви розумієте е, потребу на сьогоднішній день. Ви знаєте, що взагалі е, допомога важлива тоді, коли саме тяжче. Саме тяжче ми зараз налагоджуємо систему, систему, і нам саме тяжче це робити, бо обмежені в ресурсах, обмежені в організаційних якихось питаннях, все приходиться, як кажуть, налагоджувати сьогодні і зараз. Тому велика вам дяка всім тим, хто допомагає, хто донатить. І, як я казав раніше, саме головне, щоб це відбувалося в системі. Тому моя пропозиція для вас така. Перше, ви повинні мати бажання. Якщо не маєте бажання, то ні в якому разі не потрібно донатити. Це не є якийсь почетний обов'язок. Ми хочемо, щоб долучались тільки ті люди, які від, з відкритим серцем, які розуміються на сьогоднішніх потребах, на тих питаннях соціальних, які потрібно нам всім владнати. Тобто саме головне, щоб людина мала бажання і відчувала в серці своєму таку потребу допомагати, донатити і включатись в цю справу як партнер. Друге, ви повинні розуміти, розумітися на ваших можливостях. Тобто не треба донатити більше, ніж це ну, для вас є можливим. Да? Ви не повинні себе, ці, себе цим обтяжувати і, ну, наприклад, свою сім'ю, щоб ваша сім'я щось від цього втрачала. Донатьте те, що ви маєте можливість. І третє, я закликаю робити це системно. Дуже важливо, щоб формувався бюджет і щоб бюджет був прогнозований, бо завдяки бюджету ми можемо планувати ті чи інші речі. На що саме на сьогоднішній день ми звертаємо увагу і націлюємо свої зусилля? Перш за все, це слово, це інформація, важлива, корисна інформація, яку я і пропоную, і закликаю розповсюджувати по своїх спільнотах, по своїх знайомим. Підключайте своїх знайомих, щоб вони підключались до каналу, щоб вони теж залишали свої коментарі, щоб вони включались в ті процеси, які є важливі взагалі, соціальні процеси, які важливі сьогодні на сьогодні. Я бачу так, що не вдасться. Чим далі, тим більше Нам, як суспільству, треба розумітися на соціальних питаннях, на політичних питаннях і віддавати свій голос, свої зусилля на налагодження тих процесів, позитивних, гарних процесів, які повинні відбуватися в нашій державі. От, тому дяка вам велика. Значить, трошки звітую по е, наших витратах. Значить, з тої суми, яку ви задонатили, е, вісімсот гривнів у нас ушло на підтримку канала T V МАМАЙ, на те, щоб робити і оздоблювати ролики. Е, тисяча триста п'ятдесят гривнів у нас ушло е, на бензин, е, на те, щоб заправляти машину, бо е, приходиться дуже переміщатись багато, з багатьма зустрічатись, налагоджувати контакти. От. тисяча двісті п'ятдесят гривнів плюс вісімсот десять гривнів у нас ушла сума на підготовку великої події, яка буде дев'ятого березня, вернісажу художників, ліки від амнезії, дві крапки, козаки на варті. Мені казали, що в свій час, коли з Зеленським спілкувались журналісти, вони сказали, а як же культура? Зеленський сказав, культура не на часі. Я не знаю, сам особисто не чув, але якщо він таке озвучив, то я скажу так, що для нас, козаків, культура саме на часі, і вона завжди на часі, бо якщо людина не має культури, це вже не людина. Вона втрачає сенс свого життя і сенс свого буття. Тому культура для нас на часі, мистецтво на часі, і ми будемо, як козаки, як Всеукраїнський козацький рух, підтримувати наших творців і творців, не тільки художників, музикантів, поетів, а й науковців. Бо наука – це теж творчість. Це теж іскра Божа, як кажуть, і важливо, щоб в нашому суспільстві розум, естетика душі і творчість, вони зайняли самі головні позиції і формували самі головні сенси. Отак я вам скажу, друзі. Ну, начебто, головне сказав вам іще така інформація. Завтра, у неділю, двадцять восьмого січня, у нас буде загальна така подія благодійної організації Благодійного фонду «Козацький». Збираються з різних регіонів наші волонтерські групи. Ми будемо підсумовувати, що зроблено благодійним фондом «Козацький» за дві тисячі двадцять третій рік. І саме головне, ми будемо затверджувати велику програму розбудови на дві тисячі двадцять четвертий рік. До речі, ця програма передбачає, вона включає велику житлову програму для наших військових, якими ми опікуємося, опікуємося ми тринадцятьма бригадами, які знаходяться на півдні, які знаходяться е, на сході. От. І ми бажаємо, щоб сім'ї наших військових отримували жилплощу, особливо ті, які втратили, ну, наприклад, знаходилися в тому ж Слав'янську чи в Бахмуті знаходились сім'ї. На сьогоднішній день, наприклад, людина, військовий хлопець воює, а його сім'я на сьогоднішній день має проблеми з житлом, ютиться десь в Києві, платить великі кошти за своє проживання. Це неправильно. І держава на сьогоднішній день нічого не робить. Е, ну, я не кажу вже про те, що там купувати квартири і давати хлопцям квартири. Вона нічого не робить навіть для тих людей, які, е, житло яких пошкоджене у випадку там бомбардування і таке інше. Тобто я чую дуже, е, що мало, мало реагує держава на це, тобто піаряться всі, а люди е, за свій кошт, за рахунок толоки, нашої традиційної толоки української допомоги один одному, е, якось вирішують ці питання. Тому ми вирішили таким чином сконцентрувати увагу благодійного фонду саме на вирішенні житлового питання для наших військових і тих людей, тимчасово переселених, які втратили житло на сході на сьогоднішній день і які потерпають, ну, наприклад, літні люди, вони вже не можуть заробити собі на житло і як їм бути далі. Тобто ми хочемо попіклуватися про них і створити умови так, щоб надія повернулася в їх серця, і для того, щоб вони відчули, що вони живуть не самі по собі, а живуть в сім'ї, як Шевченко казав, вольній новій. Тобто ми за вольну, за нову сім'ю, за піклування один про одного, за соціальну взаємодію і за вирішення самих головних соціальних питань через традиційну українську толоку. Нам не треба мати надію на якісь державні інституції, ми самі можемо собі допомогти, бо ми є український народ, ми є кінцевий бенефіціар нашої країни, нашої землі, нашої держави, як сказано в статті п'ятій Конституції. Тому давайте, друзі, ті права, які маємо, і ті повноваження, які ми маємо, ми будемо використовувати цілком і повністю. Не треба нічого боятися, ми сильні, ми міцні, не треба боятися ніяких погроз. Я скажу таким чином, як би там виродки з міжнародних наддержавних інституцій не планували якісь свої погані справи, я вірю в те, що ми переможемо. Та й взагалі народи переможуть. Справа в тому, що треба просто включатись в цей процес, бо нас набагато більше, ніж них. А про нас, про українців, про козаків скажу, як би там не було, Козак ніколи не гнув свою голову ні перед якою владою, крім влади Божої. Як в Святому Письмі сказано, що тільки та влада може вважатися владою, яка від Бога. От яка від Бога, перед нею будемо вклонятись, будемо шанувати. А яка не від Бога, ну тоді начувайтесь. От скажу так. Трошки почав це говорити, хочу сказати про те, що е, ну, зараз є проблематика з Т Ц К. От, і я про це скажу трошки пізніше. Це дуже важливі речі, які потребують окремої дискусії.